Всіх вітаю. Я тут, щоб розказати, кому можливо цікаво. Зараз в ТГ проходить розіграш ножа метелика гамма Доплер хвилі, стан прямо з заводу. Зараз він по ринку коштує 135 тисяч гривень. І розігрують його, в принципі, за неважкі дії. Все, що там потрібно, це буквально на три чата підписатись і поставити плюс в коментарі. Наскільки я пам'ятаю, там зараз 250 учасників. Якщо судити по тому, скільки плюсиків у чаті, то там приблизно до 300 учасників, тобто шанси там великі. Плюс ви можете друга свого запросити. Це також буде плюс один білетик, типу, до шансу. Тож, я думаю, в принципі, нічого важкого немає. Це буквально, щоб зробити, потрібно секунд 30 максимум. Ось, щоб знайти телеграм-канал, ось ви можете внизу бачити, пише ТГК. Ось, пишете цю назву в ТГ, і вам виб'є ось цей канал. Не можу я вставити ссылку, тому що в мене немає 1000 підписників, тому поки ось так. Якщо все, переходь, не проїби можливість, ось, буквально 30 секунд, зато можеш виграти ніхуя сі ніж.